Вітаю! А тепер трошки детальніше про простір Світлиця внутрішнього Сонця. Тут не ставлять діагнози і не нав'язують напрямку. Тут не лікують, тут пам'ятають. Це простір для тих, хто готовий скинути пелену чужої волі, вийти з викривленого поля сприйняття і повернутись до себе справжнього. Шукає відповідей на свої життєві питання. Розуміє, що прийшов сюди не лише заради розваг і за вирішенням потреб свого фізичного тіла. Розуміє, відчуває, знає, але не може пояснити сам собі, що це таке, куди рухатись, як з цим жити далі. Давно в пошуках себе, свого шляху, як і для тих, хто тільки недавно почав задумуватися про це. Тут кожен побачить, відчує, почує саме те, що є найнеобхіднішим в найпотрібніший момент. Світлиця внутрішнього сонця не школа, не курс, не метод. Це жива присутність, яка виводить на шлях істини без зовнішніх обіцянок, лише через внутрішнє згадування. Тут розпізнають ілюзії, нав'язані сценарії, не своє життя, пробуджують пам'ять душі, виходять з підпорядкування чужій волі, відновлюють внутрішній зір, знаходять свій власний істинний шлях, знаходять шляхи до вирішення життєвих завдань, знаходять точку тиші, в якій звучить істинне «я». Без поспіху, без ролей, без зовнішньої магії, лише ти і твоя правда. Сюди приходять, коли світ більше не дає відповідей і коли настав час згадати себе. Живе слово, глибинні практики і інше. А головне – простір, в якому вже все є, і в якому ти можеш почути себе. Світлиця внутрішнього сонця – це простір повернення до себе і шлях до внутрішньої свободи. Це затишний духовний простір, де кожен може відкрити власне внутрішнє світло і пройти шлях гармонії, усвідомлення та трансформації. Тут створено атмосферу підтримки і тепла, де живе творча енергія, щира взаємність і глибока праця над собою. Це місце для тих, хто прагне пізнати себе на глибшому рівні, розкрити внутрішні ресурси і знайти свободу бути собою в своїй істині. Через медитації, практики і творчі процеси ми допомагаємо кожному розпалити своє внутрішнє сонце і віднайти гармонію в житті. Світлиця внутрішнього сонця – це не просто простір, це шлях, що веде до внутрішньої свободи, радості і цілісності.
Підпишись, щоб бути в курсі нових текстів, відео та практик. Залиш своє вподобання та коментар під цим дописом. З любов'ю і турботою Світлославія. До наступних відео.